Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Це наш щоденний прогноз погоди в Україні на середу двадцять дев'яте січня. Тож не забувайте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що одягти завтра. І як завжди розпочнемо з загальної картини. У середу двадцять дев'ятого січня в Україні збережеться напрочуд тепла погода в усіх областях України. Однак не без опадів, тож короткочасні дощі протягом дня пройдуть у десяти областях нашої країни. А саме у Закарпатській, Львівській, Волинській, Рівненській, Тернопільській, Житомирській, Хмельницькій, Чернівецькій, Вінницькій та Івано-Франківській областях. Нарешті території нашої країни буде хмарно з проясненнями та без опадів. Температура повітря буде коливатися протягом дня в межах плюс сім, плюс шістнадцять градусів, а вночі стовпчики термометрів опустяться до рівня нуль, плюс шість градусів, в залежності від регіону країни. Вітер переважно південний сім-дванадцять метрів за секунду. А далі більш детально по регіонам. Північ України. У Києві, Житомирі, Чернігові та Сумах температура вдень становитиме плюс сім, плюс одинадцять градусів, а вночі коливатиметься в межах плюс два, плюс п'ять градусів. Опадів не прогнозується в усіх областях півночі країни, окрім Житомирської області. У столиці температура вночі в межах плюс три, плюс п'ять градусів. Вдень хмарно з проясненнями та стовпчики термометрів будуть в межах плюс сім, плюс дев'ять градусів тепла. Захід України. У Львові, Івано-Франківську, Ужгороді, Луцьку, Рівному, Тернополі, Хмельницькому та Чернівцях протягом усього дня очікується теплий майже весняний дощ. Тож, збираючись зранку по справах, не забудьте взяти з собою парасольку. Температура протягом дня буде рекордно теплою та показники термометрів прогріються до меж плюс дев'ять, плюс тринадцять градусів, а вночі опустяться до позначок плюс три, плюс шість градусів. Центр України. У центральній частині країни, а саме у Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Черкаській та Полтавській областях протягом усього дня буде хмарно з проясненнями та без опадів, окрім Вінницької області. Температурні показники вдень коливатимуться в межах плюс вісім, плюс дванадцять градусів, а вночі триматимуться на рівні плюс два, плюс шість градусів. Схід України. У Харківській, Донецькій та Луганській області протягом усього дня очікується хмарно з проясненнями та без опадів. Температура вдень коливатиметься в межах плюс вісім, плюс дванадцять градусів, а вночі опуститься до позначок нуль, плюс чотири градуси. Південь України. В Одеській, Херсонській, Запорізькій та Миколаївській області протягом дня буде сухо та тепло. Стовпчики термометрів протягом дня прогріються до меж плюс десять, плюс чотирнадцять градусів. Вночі опустяться до показників плюс два, плюс шість градусів.
У Криму також сонячно та тепло. Та температура повітря на півострові вночі буде в межах плюс чотири, плюс шість градусів. Та вдень стовпчики термометрів коливатимуться на рівні плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. А на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Також не забувайте підтримати наших захисників Збройні Сили України. І до зустрічі завтра!